Святику, ти хоч би допоміг.
А,
Все сама, все сама.
Хай тобі Бог помагав. Не можу залишити святе писання, сестричко, тут треба вникнути. Я надіюсь на Господа, як кажете ви до моєї душі. Підлітайте на гору свою, немов птах. Ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердних стріляти. Боже, як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах. Бачать його очі, повіки його випробують людських синів. Але ж це ж ми людські сини. Так, потрібно це все усвідомити. Піду приляжу.
Вечір добрий.
Ой, налякали, бабусю. Доброго вечора. А звідки вас Бог приніс?
Ой, здалечку я, з Києва. Стомилася з дороги. Пустиш перепочити, Оленка?
Звісно, бабусю, проходьте. А ви звідки знаєте, що мене Олена звуть?
А я нічого не знаю. І водночас знаю все. І хто по кому тужить, і що робити. Відаю.
То ти, бабуся, непроста.
Ой, ну що ти, дитинко, що ти? Ой, проста, проста, звісно ж, не вашого панського роду. Проста стара баба, не знаю нічиєї печалі. Не знаю, хто тужить по Дем'яну, який зібрався у похід з козаками. Не знаю, хто цілу ніченьку біля криниці просидів з ним.
Лихо мені, лихо мені, бабусю, допоможи, якщо зможеш, благаю.
Тужиш, моя ягідко, за своїм соколом.
А звідки ти все знаєш?
А для чого ж нам зірки, коли по них не дивитися? Подивлюся увечері, подивлюся опівночі, гляну перед світанком. І все бачу, де і що робиться.
Бабусю, йде Дем'ян у похід через 3 дні. А коли повернеться, я не знаю. Коли повернеться, бабусю, розкажи.
Іде Дем'ян на війну з ляхом. Загине там на землі чужій ненависній нашому українському козацькому роду.
Ні, я до Дем'яна.
Стій! Не можна тобі зараз з ним бачитися. Я допоможу. Відведу.
Бабусю, мені дурно стає, наче щось рветься з грудей.
А не тужи, не тужи, моя ягідко, ось випий. Враз полегшає. Пий, пий. Хто жде, той дожида, той нехай собі дріма. А хто сидить і жде, той нехай собі засне. В темнім лісі чорна хмара, там нечиста сила марить. Ти пройди цим темним лісом, де зірок сумних намисто, тішать дзеркала ставки, царство злих водяників. Темну воду там збери і пролий її з гори. Де зупиниться струмочок, там тебе чекає віночок. Доля там твоя чекає і з віконця вглядає. Де мій милий, де обраний, де єдиний мій коханий, де мій милий, де обраний, де єдиний мій коханий?
Відьма! Відьма! А ну, згинь, сатана! Згинь! Згинь, кажу, сатана!
Невіруючому хрест не допоможе.
Я люблю Микиту Забрьоху. Хочу вийти за нього заміж. Я люблю Микиту Забрьоху. Хочу вийти за нього заміж.
Оленко!
Хто ж?
Той, кого ти любити клялася до кінця життя.
Видайте мене заміж за конотопського сотника.
Оленко! Оленко, ти куди? Оленко! Брате, брате, що з нею?
Відьма, відьма тут була!
Що з нею зробила?
Та не край ти собі серце, хлопче! Хоч і сумно і не весело у нас в Конотопі, та в нас душі не лопуські, щось та заподіємо.
Ех, брате, доки те щось не стане, люстерки Забрьохи весь Конотоп догори дном поставлять.
Гайте свій час. Є у мене один швидкий спосіб, але не певен, що ти не злякаєшся.
Кажи, кажи, мені нема чого на цім світі боятися.
Брате, ну то ж гріх, гріх то!
Гріх? А те, що я тут, Оленки, там не гріх? А те, що начальники крутять Конотопом, як той циган сонцем, не гріх? Брате, ми вже всі тут такі грішні, що далі нікуди. Роби що-небудь, бо серце таки б'ється.
Ходім, брате, ходім!